Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Майже порожній та все ж нескорений. Вікна у центрі Херсона переважно забиті фанерою через постійні прильоти. На зупинках укриття або ж габіони із піском. Деякі магазини працюють. Ось тут, наприклад, навіть включили музику і відчинили двері, аби покупці йшли. Мешканці пересуваються містом швидко і до третьої дня намагаються повернутися додому. Вибухи тут досить часті і відчутні. Цей район Херсона вважають відносно спокійним, та і тут, як бачимо, вікон у будинках майже нема, прильоти вже стали для міста буденністю. Ось голова ОСББ цього будинку прийшла сфотографувати наслідки прильотів, аби передати їх місцевим органам влади.
Слава богу, людей не было в квартирах, и это спасло всех. Тоже вот все это вот. Понятия не имею, <laughs> я не знаю. Кожного дня? Да, кожного дня і ночі.
Будинок понівечило наприкінці тижня, причому вдарили серед білого дня, фанерою вікна уже заклали. Що робити із балконами, поки не зрозуміло. Багато мешканців виїхало, тут живуть переважно пенсіонери. А скоро опалювальний сезон, будинок не повинен вистигати, адже люди і так під постійним стресом.
Временами. От нема, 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 а потім тільки раз і є. Я не знаю, і так ідемо на бум. Думаємо, Господи, поможи.
Поряд працюють електрики, через вибух обірвані дроти, тож світло поновлюють лише сьогодні. За день таких виїздів може бути декілька. Бригада працює у броніках і касках, адже будь-який момент може прилетіти знову.
Буває таке, працюємо, летять дрони, ми швидко <laughs> ну, заховались, да, переждали. По населенню б'ють. Тут же армії нема, військ тут нема. Мирний город, а б'ють, я не знаю, що в них в голові.
У сусідній школі вибухом поламало двері і повибивало вікна. Загалом 19, порахувала завгосп. Вона опікується закладом останні 2 роки. До Великої війни тут вчилося 700 дітей. Та нині на місці лише декілька співробітників, які постійно підтримують порожню школу у більш-менш адекватному стані. Та кажуть, це вже не перший приліт.
У нас вже були повибивані вікна добряче. А це після цього прильоту, це наробило зовсім біди нам. Ми тільки що стекла вигрібали там у дворі, і на второму етажі там в туалеті, де тряпками завісили, де.
Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка.
Все сразу ж не зробиш. Стараємося, звісно, ждемо, може ж, чи матеріали якісь дадуть нам.
Дітям поки така ситуація у місті, сидіти за партами не можна, а дорослі вже звикли жити під вибухами, чекати на перемогу. Із Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.